Я думаю, кожен з нас шукає місію свою. І я думаю, часто ми знаходимо, але не завжди розуміємо, що саме це є наша місія. От з приводу Дениса дуже багато було запитань, коли його призначали міністром внутрішніх справ.
Шановні колеги, шановний український народе, сьогодні для мене дуже важливий та відповідальний день.
Він повернувся додому, це влітку було, і просто сказав, що от мені запропонували стати міністром внутрішніх справ. Я дуже розхвилювалася, чесно скажу. Мабуть, мені здається, навіть я тоді заплакала. Я розуміла, що ця посада, вона завжди буде пов'язана з негативом.
Я, напевно, єдиний раз в житті бачила його от трохи знервованим. Перший і єдиний. Це було складне для нього рішення, однозначно.
Я розуміла відповідальність, скільки на його плечі лягає саме, ну, такої важкості чи що, і як він винесе це.
Він був людина не із системи, він був людина, не маючи такого великого, да, широкого управлінського досвіду.
Він був викладачем в Хмельницькому університеті управління і права, викладав теорію держави і права. Потім була робота саме в юридичній компанії. Після цього був переїзд у Київ.
Він був просто депутатом, він був керівником правоохоронного комітету. І він не працював в жодному центральному органі виконавчої влади. В нього був абсолютно цивільний погляд на те, що відбувається в країні.
Я сам не системна людина і хотів, щоб на інших цінностях базувалися держав, держ, державники або менеджери, менеджери України. І тим, кому хочеться довірити, у кого горять очі. Денис один з них. Я бачив цю енергію в очах. Друге, він фахова людина абсолютно. Він же ж був керівником профільного комітету у Верховній Раді. І він глибоко розбирався в реформі, які запровадив. Він ці ж закони і писав. Або був однією з людей, які були соавторами. Це дуже важливо розуміти, що ти не щось там робиш, тому що тобі сказали, зверху тобі спустили. Ні. Що ти можеш бути і ідеологом, і частиною цієї реформи. Тобто він така людина. Професійна, творча в своє, в своєму напрямку людина.
Він сказав, що якщо мене покликали, то значить покликали для чогось. І я готовий.
Я, Монастирський Денис Анатолійович, усвідомлюю високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові.
Очевидно, що недаремно так сталося, що саме в цей час я обійняв цю посаду. Можливо, для цього саме часу і готувалася моя доля і все моє життя.
Я думаю, що десь в той момент він зрозумів, що саме він має зробити для України. Забезпечити максимальну безпеку людей. Тому, ну, сказати, що він один врятував Київ, звичайно, ні. Але це була ота частинка всієї, всієї тієї системи в країні, яка втримала дійсно не тільки Київ, і Україну в цілому.